Друзі, всім вітання. Завалявся в мене ось такий пруточок. Я думала, гадала, що зробити з нього. І зараз покажу, що вийшло. А вийшли в мене ось такі дві красуні кружечки. Декорація для кухні, дівчатка. Кружечки досить великі, досить вмісткі. І досить вони такі упругі. Це є безкаркасне плетення. З такою ручечкою ажурною. Висота чашечки 18 см, ширина майже 20 см. Сюди влізає 3-літровий слоїк. Для чого вони? Запитайте мене, вони можуть служити для декорації на кухні, вони можуть служити для того, щоб поставити вазоночок всередину. Можуть стояти дуже гарно на кухні. Таких пару чашечок поставити на вікно. Дуже гарно буде. Чашечки можуть бути виконані в будь-яких кольорах. Це була перша спроба чашечки. Така гарна ручечка. Так вони виглядають знизу. Досить, досить вони прочні. Можуть служити для фруктів, можуть служити для цукерок. Чашечки можуть бути і менші, звичайно, але то пізніше я викладу другі чашечки. Сюди влізає 3-літровий слоїк, 3-літрове відеречко маленьке. Так скажемо, досить велике. Бачите, ставлю такий вазоночок, що там є ще місце. Кому подобаються такі вироби, хто хоче собі таку красу на кухню, будь ласка, пишіть. Це пара є в наявності. Звертайтеся, будь ласка, на Viber або в особисті. Всім гарного і мирного дня!